Я Rudets Віталій, являюсь гіпнотерапевтом і цілителем. Ви хочете займатися своєю улюбленою справою? А що вам заважає? Це або нема грошей, або у вас погане здоров'я, або те, що ви навіть не розумієте, що вам заважає, і не розумієте, як зробити те так, щоб у вас було все добре, і ви могли займатися своєю улюбленою справою і заробляти нормальні комісії. Тому з моєю програмою Гіпнотер Max Pro ви зможете, перше, вилікуватись від багатьох захворювань, і також від тих захворювань, які рахуються невиліковними або смертельними. Ну, так говорять наші медичні фахівці. Скориставшись моєю програмою Гіпнотер Max Pro, я допоможу вам звільнитися від блоків, які вам ну, заважають бути такими, якими ви хочете, і робити ту улюблену справу, яку ви хочете. Також вилікуємо вас від всіх захворювань, які у вас, які вам теж заважають. І для цього не так багато потрібно. Напишіть в моїх особистих коментарях, мені в особисті коментарі, напишіть мені, як ви хочете, щоб я з вами зв'язався, і коротке розуміння того, що ви хотіли би змінити в своєму життю на краще. Так що приходьте, не зважайте і будьте здоровими, щасливими і багатими. І я вам в цьому допоможу.